Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти пролив свою святу кров за нас грішних. Помилуй і захисти нашу Україну, наших захисників України, які борються за свою батьківщину, а всім загиблим воїнам, які віддали своє життя за Україну, за її свободу і незалежність, даруй їм Царство Небесне. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивний, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Боже святий, Отче Вседержитель, Син Єдинородний і Душі Святий, що все в Твоїй владі тримаєш і про все дбаєш премудрим Твоїм промислом, молимось Тобі про Бога бережену державу нашу Україну, боголюбний народ наш, владу і військо її. Даруй їм, Господи, невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою і про всіх людей Твоїх, щоб і ми і в тиші, і чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, навали іноплемінних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, жебраків захисти, нездорових зціли, тих, хто за ґратами згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю Соборною і апостольською церквою. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, син якої знаходиться на війні. Боже всемогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя сина мого і молю Тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону. Укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів. У важку хвилину життя допоможи йому кликати до Тебе і покладатися тільки на Тебе і на Твоє Слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення, рішення від Тебе. Допоможи йому завжди пам'ятати, що життя його приховане з Христом у тобі. Збережи його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого сина. Славлю Тебе, великий Боже, і поклоняюся Тобі. Амінь.
О, пречиста Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба й землі, козацької цариці, прийми мою, раби Божою, молитву за чоловіка мого, який став на захист своєї батьківщини України від жорстокого загарбника. Захисти нас, негідних рабів Твоїх, і вознеси молитви наші до Бога і Сина Твого, щоб змилосердився до захисників наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє з вірою і любов'ю. Будь милосердна до раба Божого та захисти його своєю силою. Молюся до Тебе, пречиста й непорочна Діво, як до всемогутньої заступниці й провідниці спасіння нашого. Охороняй захисника України від небезпеки та усіляких погроз. Наповни його душу відвагою, а в його ворогів всели страх і сором. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від посягання злих нечистих сил і всякого супостату. Хай буде в країні нашій правда Господня, і так збережеться незалежність і непокірність українських земель. Амінь. Господи Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші та не згадай беззаконь і неправд наших. Не відвертайся від нас, але в милості й щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилась війна. Повстань на допомогу нам. Знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та наругу чинить над невинними. Господи Боже наш, Ти єдиний твориш чудеса, просимо, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші пішли війною проти краю нашого та загрожують родинам нашим і дітям. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас. Молимо про надприродню силу, витривалість та вправність для захисників наших.
Хай міни та снаряди і бомби російські, що летять в їх бік, не вибухають або ж пролетять мимо. Нехай вітер, дощ та хвилі стануть на захист наш. Хай руки та ноги їх не стомлюються, а вправність зростає. Хай травми чи хвороби не торкнуться, а серця молитвою Твоєю наповнюються. Хай вороги силу втрачають та в паніці тікають. Хай командири їх роблять помилки, а техніка ламається. Хай очі їх будуть в пелені, і вони не знайдуть дороги до міст та домівок наших. Хай блукають в лісах та болотах, як народ твій в пустелі, поки не полишать спроб гріховної війни своєї. Хай жах огортає їх, і моторошні думки не дають заснути. Хай руки ослабнуть і ноги не несуть. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіється авторитет їх очільників та злі думки їхні, аби знищити державу нашу українську. Просимо в ім'я Твоє, Господи, аби зупинилася війна якнайшвидше, і нехай буде воля Твоя. Амінь. Господи, втихомир всіх грішників російських, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, та підняв руку проти мирного народу нашого. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і моровицю на ряди їхні. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, довіряємось і молимось Тобі, Вседержителю. Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш всіх, хто має злі чи підступні наміри щодо України. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. А ми, українці, на Тебе покладаємось та просимо про припинення війни і Тобі славу воздаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючий і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без Твоєї волі. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю, кам'яною горою і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край.
Нехай звеличиться слава Твоя, Боже, у вишніх і у всьому світі. Нехай прийде на землі українській звільнення від загарбників та мир і благовоління. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народу України. Пошли всім, хто переступає кордони наші, страх воїнству і народові нашому, силу, міць та Твоє керівництво. Озброй нас могутністю Твоєю, бо силою Твоєю ослабнуть та падуть війська ворожі. Зодягни нас силою Твоєю, щоб знищили ми злі наміри проти України, могутністю Твоєю і небесною силою Твоєю. Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змусь тікати від шуму вітру та своєї тіні. А нам пошли швидкий мир та захист Твій. Просимо про припинення війни та мир в наш край, в ім'я Твоє, Боже. Амінь. Предвічний Творче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю і щастя їй дай.
Премилостивний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, подай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, премилостивна Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського, ти скинія істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед ним маєш, і можеш дослухатись страждань матерів безутішних. До тебе спрямовуєм свої моління сердечні і туги душевні. Ублагай Сина свого і Бога нашого, щоби повернув він безвісті зниклого додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостивне заступництво тим, чиї серця також подібні найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідно Твою руку і збережи, укріпи, заступи та поверни додому слугу Божого, що безвісті пропав. Подай втішення серцям рідним, що стражданнями розриваються, адже як матір ти співчуття сповнена і на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед святим образом Твоїм про допомогу Тебе молять, помічі Твоєї і заступництва потребуючи. Яви всім нам щедру Твою ласку і милість, подай усе до спасіння корисне, укріпи нашу віру, зміцни серця, освіти душі, а відчай, горе та розпач відніми і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостивне заступництво, яке даруєш нам нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче, в ім'я Ісуса я молюся за тих, хто потрапив у полон. Прошу, дай сміливість та силу вистояти, нехай вони розуміють, що про них пам'ятають. Даруй спокій і дай знати, що ти ніколи їх не покинеш. Збережи їхній розум від хвилювань та тривог.
Хай вони не зневіряються і завжди пам'ятають, за що ми боремось. Дозволь Україні знайти безпечний та швидкий спосіб врятувати їх та повернути додому. Благослови та скеруй усі наші дипломатичні перемовини, захисти кожного від тортур, катувань, насильства від рук ворога. Допоможи отримати належну медичну допомогу, харчування та відповідні умови перебування. Дозволь з гідністю, мужністю та надією проходити через страждання. Господи, я вірю, що Ти будеш повертати полонених, зниклих безвісті військових, волонтерів та цивільних до безпечного місця. Амінь. Всемилостивний Господи, великий і благословений, ми звертаємось до Тебе з молитвою про мир та захист від біди. Вознесіння Твоє нагадує нам про Твою велику силу і владу. Ми молимо Тебе, Господи, даруй мир і перемогу нашій країні. Утверди серця у любові, милосерді та справедливості. Допоможи нам подолати цей темний час і зберегти свої серця у чистоті. Просимо Тебе, Господи, збережи нас від біди, нещасть і страждань. Нехай Твоя милість і благодать покриють нас і нашу землю, і під Твоїм покровом ми будемо непохитними перед всілякими спокусами та небезпеками. Даруй нам мудрість і силу, щоб протистояти злу та поширювати Твою любов і мир. Нехай наші діяння будуть наповнені Твоїм світлом, щоб ми стали джерелом надії та втіхи для інших. Благослови наших воїнів, які щодня стоять на варті свободи та безпеки нашої країни. Нехай Твої ангели, Господи, охороняють їх, а Твоє благословення буде з ними. Ми просимо Тебе про припинення війни, про перемогу нашої країни та мир. Даруй благодать нам, Боже, прийми нашу молитву, Господи милосердний, і нехай будуть почуті наші прохання. Нехай вознесіння Твоє наповнює наші серця вірою, надією та любов'ю. І нехай мир та захист будуть з нами у всі дні нашого життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
<clears throat> Пресвята Владичице Богородиця, Цариця Небесна, скора заступниця й надія наша непереможна. Ти є невичерпним джерелом милості і любові до людей. До Тебе після Бога вдаємося і зі смиренними серцями благаємо, постань непорушною стіною на захист України нашої, зупини ворога і звільни від ворожих військ землі держави нашої, збережи її єдиною, вільною і неподільною. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо Тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка народила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ наш в давнину рятувала, зупини й нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О, Мати наша всеблага, будь непереможною воєводою війську українському, покрий твоїм материнським покровом кожного захисника і захисницю, котрі у цей час боронять нашу Україну, та зміцни їх і допомогу подай. О, всемогутня заступниця Богородице, неосоромлене наше уповання, умоли Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що помилував нас грішних і дарував державі і народу нашому перемогу і справедливий мир, щоб остаток днів своїх прожили ми у спокої і добрі, безперестанно славлячи Його милосердя і Твоє материнське за нас заступництво, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий наш пастирю, покровителю землі української, ти є скорий помічник у бідах всім, хто до тебе прибігає, до тебе після Господа і Матері Божої звертаємось. Святий Боже, силою даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих, вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників.
Як рятував ти, святителю, плаваючих по морю, так і нині твоїм заступництвом оберігай військових моряків України від ворогів та всякого лиха. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін. Захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба. Збережи наші храми святі. Молимо Тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину українську, врятуй наших невинних дітей. Твоєю Отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа Бога нашого, щоб зберіг він і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладаємо. Хай буде воля Його блага над нами, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам помощ, поможіть нам і захистіть нас від усіх ворогів, видимих і невидимих. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Вбережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі.
Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім вам, хто розділив зі мною молитвою. Дякуємо Господу Богу за цей прожитий день і просимо Його святого благословення на цю ніч і на завтрашній день. Хай Господь Бог зцілить всіх тих, хто хворіє, втішить всіх тих, хто плаче, направить тих, хто в сумнівах, з'єднає всіх, хто у розлуці, хто чекає своїх захисників, які безвісті зникли, і чекає своїх захисників, які зараз боронять нашу Україну. Допоможи усім, хто в біді, та усіх нас помилуй і прости. Благослови, Боже, Україну, благослови, Боже, наших захисників і захисниць, благослови, Боже, вас, ваших рідних, ваших близьких і вашу сім'ю. Через хвилин п'ять, дівчатка, зустрінемося на Тіктокі. Бережи вас всіх, Боже.